Дороге та довготривале тепло. Кабінет міністрів України продовжив опалювальний період на місяць. Тепер батареї грітимуть з першого жовтня до тридцятого квітня. Однак зі збільшенням терміну тепла в домівках зростуть і ціни на газ. З першого квітня мінімум у три рази. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
У середньому ціна на газ для населення підвищилася на двісті вісімдесят п'ять відсотків. Так вже за квітень українці платитимуть за новими, проте не максимальними тарифами. Їх затвердила напередодні Нацкомісія з питань енергетики і комунальних послуг.
На сьогоднішній день наш тариф становить триста тринадцять гривень дев'яносто копійок без П Д В. З першого квітня він також буде інший, тому що третього березня нам переглянули його, але, на жаль, на сьогоднішній день немає ще підписаної постанови Н К Р Е. Ми не можемо. Як тільки вона буде опублікована, буде складова тарифу, ми зразу в пресу дамо також, скільки буде наш тариф, яка вартість і що він буде становити.
Трохи зекономити на оплаті за комунальні послуги допоможе субсидія. Цьогорічне нововведення, що кожній родині органи місцевого самоврядування роздаватимуть бланки заяв для заповнення субсидій і декларацій. Однак відділи соцзахисту ретельно перевірятимуть дані.
Перше призначаємо субсидію, виходячи з норм споживання і, і нормативів цієї послуги, а потім вже дивимося, наскільки людина була чесна, щира, відверта, прозора, так, і достовірна, подаючи ту чи іншу інформацію. У випадку виявлення розбіжностей у доходах чи, скажімо, там у майновому стані родини, надання субсидії припиняється і заявник зобов'язаний повернути надану субсидію у подвійному розмірі.
Таким чином пільги зможуть отримати фактично усі, однак львів'ян навіть і це не тішить.
Хто спроможен платити, нехай оплачує. А хто не захищений, нехай дають субсидії. Тому що держава не зможе платити за всіх.
Невідомо, за що ми платимо квартплату, тому що нічого абсолютно служба комунальна не робить в будинках. Ну і безвихідь повна.
Хай трохи пробують за рахунок тих панів зверху поправляти це. Ну і плюс треба щось робити в державі, виробництво якесь, щось таке. Нічого ж не робиться.
Також у Києві вирішили, що українці знову платитимуть за опалення протягом всього року. До прикладу, так як це діє у Львові, коли річна оплата за використане тепло ділиться на дванадцять частин. Ірина Качмарик, Антон Лакіза, новини.